У квітні Міноборони кодифікувало і допустило до експлуатації у ЗСУ більш ніж 120 нових зразків озброєння і військової техніки. Понад 85% з них вітчизняного виробництва. Про це повідомив заступник міністра оборони Валерій Чуркін, передає прес-служба відомства. За його словами, усього з початку 2025 року в Україні кодифіковано понад 400 нових зразків озброєння та військової техніки. У квітні найбільше серед них безпілотні авіаційні комплекси, боєприпаси до них, засоби РЕБ, автомобілі, засоби зв'язку та наземні роботизовані комплекси. У Міноборони зазначили, що особливо важливою є поява понад 40 безпілотників на оптоволокні, які вже допущені до використання. Заступник міністра оборони Валерій Чуркін наголосив, що наявного арсеналу все ще недостатньо, тому необхідно швидше реагувати на загрози, розвивати технологічну зброю і масово впроваджувати безпілотні системи на передовій.